Вітаю ви на каналі Усі. Мене звати Ольга Гвоздецька. Наприкінці двадцять четвертого року в одеського поета Андрія Хаєцького вийшла нова збірка поезії з назвою «Дещо». Про цю збірку і загалом про культурне життя Одеси поговоримо з самим автором. Андрію, вітаю.
Вітаю, Олю. Вітаю глядачів усіх.
Так, дякую, що ти долучився. Так співпало, що ми з тобою зустрічаємося під час новорічних свят, ну, часу, коли хочеться вірити в диво і в диво того, що все, що з нами відбувалося вже майже протягом трьох років, піде як страшний сон. Хоча це навіювання, це не сон, ми це проживаємо і переживаємо, але все ж таки, і знаєш, у зв'язку з цим у мене і виникло перше питання, можливо, воно здасться наївним, але воно насправді непросте. І на це питання мене надихнули твої рядки, а рядок, точніше, з одного з віршів. Нехай цій ліриці знайдеться місце поміж воїн. А як ти вважаєш, чи личить твоїй збірці от загалом цей настрій новорічних свят в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Моїй збірці, а мені важко оцінювати, що їй личить, а, якщо не говорити виключно про море. Тобто, на мою думку, моїй цій збірці личить лише, лише море, а все решта, вона знаходить сама е, і сенси, і, і, і змісти, і, а, і необхідні руки, і, і, і серця. А, безумовно, вірш, який ти цитуєш, новий, він написаний вже після виходу книги, але сподіваюся, що він зайде колись в наступну збірку. А, мені, в принципі, зараз важко розуміти, а, як і попередні декілька років, наскільки, наскільки людям а, можливо, багатьом людям взагалі вхоплювати новорічний настрій. Але з іншого боку, ми мусимо м, трошечки себе а, стабілізувати, а, і ось ці точки, точки, м, як ми їх називаємо, точки з мирного життя, а, ми, напевно, маємо знаходити, а, аби триматися а, землі і, і реальності. Безумовно, не забуваючи про те, що, що триває війна. Зрештою, і вірш про строчка, цитату, яку ти наводиш, вона саме про це, тільки в літературному плані. А, бо, безумовно, найголовніші а, літературні твори, а, великі, сподіваюсь, романи, які будуть прославляти в майбутньому нашу країну е, у світі, вони напишуться е, згодом, пізніше, не зараз. А поезія, лірика, вона якраз про те, е, що Вона якраз реагує найшвидше і найгостріше на те, що відбувається. Тому, безумовно, хочеться, аби їй знаходилось місце, так само, як і новорічним святам. Ну, але, на мою думку, книга «Дещо» буде непоганим подарунком до новорічних свят, тому що там про, про життя, про нас, про, про місто, про море.
Про буденне трішки, чи можна її купити, я дам беку для глядачів. По-перше, видавництво Старого Лева, це круто. По-друге, це вірші з шістнадцятого по двадцять третій рік. Це, знову ж таки, якщо вірити опису видавництва Старого Лева. А, купити вже можна, правильно я розумію?
Так, безумовно, книга є в продажі, книга є першочергово на сайті видавництва Старого Лева, в книгарнях видавництва Старого Лева. В нас в Одесі вона є на Європейській площі. Книга є в книгарнях, в інтернет-книгарнях багатьох, і, і, і Якабу, і книгарня є, і найтакі, най, найбільші мережі, мережі. А в наших одеських книгарнях є поки що немає, але по Україні я бачив, я знаю, що люди купували. Тобто книжку можна і, і, і замовити, і придбати фізично. А, вона має бути в пані Галини в книгарні кав'ярні на Європейській, вулиці Європейській, сімдесят сім. А, тобто вона в, в доступі, звісно, і це, це не може не тішити.
Я додам, що вона мандрує світом, буквально в середині грудня її до Сполучених Штатів Америки повезла наша спільна подруга Олена Ротарі, до наших також друзів, інших і колег, так, хто зараз працює в Сполучених Штатах Америки, ну, зокрема і на підтримку Збройних сил України. Тому збірка дещо пішла по світу, так скажімо.
Ну, це добре, це добре. Я ніколи, напевно, не повірю в те, що це може бути, тому що завжди є сумніви в собі, але, але коли таке стається, я усвідомлюю це і, і, і тішуся, що люди можуть знаходити в моїх рядках щось близьке для себе, щось мотивуюче для себе, щось таке, що підтримує, власне, власне дещо.
Угу. О, про назву я окремо хотіла спитати. Такий суто філологічний, напевно, інтерес, але точно за ним криється певний сенс. В ілюстраціях до книжки, які створив Валерій Пузік, військовий і твій друг, художник, вони неймовірні. Я про них окремо ще додатково спитаю, але от там а, дещо написано двома окремими словами зі знаком питання «де», «що?». А, причому на ем, титульній сторінці дещо, ну, назва – це одне слово спільне. За цією грою слів, так, о, дякую, за цією грою слів щось скривається?
Коли в дві тисячі шістнадцятому році вийшла моя перша збірка, яка називалась «Три крапки», я її презентував в нашій обласній бібліотеці імені Грушевського, і рівно через рік, після першої презентації, я зібрав читачів, слухачів на поетичні читання, ніби як відсвяткувати презентацію трьох крапок, річницю. І в мене виникла думка про те, що варто би якось назвати ці читання, а, і з, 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 ось тоді прийшло а, слово «дещо» в голову. А, потім вони повторювались двічі, здається, ще. А, я навіть подумував зробити їх такими щорічними, ці читання, але певні а, обставини в світі а, і особисті змінили ці плани, а, але це точно закріпилося, ця назва точно закріпилася в моїй голові як назва майбутньої збірки. У збірці «Три крапки» було три розділи, і вони називались «Крапка», «Двокрапка» і «Три крапки». Тут концепція вималювалась абсолютно логічно, тому що слово «дещо» – це дійсно два питання «де» і «що», його можна розібрати так. І тому в збірці відповідних два розділи. Два розділи про те, де, де я існую і що зі мною відбувається. Або ж де ми існуємо і що з нами відбувається. Насправді, в мене був вірш, а, я зараз згадав, що я не проговорив цього на презентації книги, тому у вас ексклюзив. А, в мене тоді десь в сімнадцятому році, бо в вісімнадцятому з'явився вірш, який не війшов в збірку, а, чомусь мені не вистачило а, в ньому, чогось мені не вистачило в ньому. Але він був, власне, а, початок із питань складався, де твій дім, де вікна, двері, де твої високі стелі, де суворий сірий кіт, а, і там що ще. А і потім продовжувалося, що, що у нім, що світить, гріє, а, і закінчувався він про те, що дещо а, геть метафорично, дещо вічно, дещо щось там ще. Словом, його можна знайти в, на сторінці в Фейсбуці, але ось ці два слова «де» і «що» я склав у, власне, в тексті, і воно, воно пояснюється, що там дім – це, це ти сам. А, в двадцять третьому році він мені здався занадто, напевно, болючим, тому що тоді він писався а, по відчуттях людей, які втратили свої домівки А виключно на сході України, а в двадцять третьому році це вже сталося і, а, і на півдні, і, і по Україні, де, де, де люди втрачають домівки через обстріли. А, і так він залишився окремо стоячим. Але е, назва «Дещо» і тим більше а, зображення цього слова для обкладинки Валерою, це просто все пояснює.
Угу. Ну, про ілюстрації, як обіцяла окремо, але насправді це не стільки про ілюстрації, скільки взагалі про а, головну тему, лейтмотив о, збірки. Це враження суб'єктивне суто, можливо, ти не погодишся, але коли дивишся на ілюстрації до збірки, дещо ем, на роботи Валерія Пузіка, складається враження, що це писано з Одеси е, лютого двадцять другого року. Ну, тобто, коли тільки розпочалося повномасштабне вторгнення. Е, що це не про двадцять третій, не про двадцять четвертий і тим паче не про двадцять п'ятий рік. Це фіксація е, історії для тебе, оця збірка загалом, це про що? Про фіксацію того, що було?
А якщо сказати про ілюстрації коротко, а, то вони, основна частина, особливо ті, які ввійшли в книгу, а, були створені в двадцять першому році. До першого рукопису, який був зібраний, до першої збірки, власне. А потім рукопис трансформувався неодноразово. А, і в двадцять третьому році, коли видавництво Старого Лева погодилось видати книжку, я надіслав оновлений рукопис Валерії, і Валера домалював а, деякі ілюстрації. Вони не війшли в книгу, тому ми а, вивели їх окремо листівками, зробили поки що лімітовану серію листівочок, їх було сто наборів. А, вони благодійні і поки що можна їх придбати на читаннях, але я буду, не зупинюся. Так само, як свого часу я хотів випустити книгу, аби ці ілюстрації стали а, реальністю на папері, тому що саме вони були моїм мотиватором а, і каталізатором випуску в, в, в книги. А, і от так зараз і з ілюстраціями, які Валера намалював після двадцять другого року, а я дуже хочу, аби вони стали цими листівками більш масовими, тому що я, наприклад, покажу листівку двадцять третього року, і саме через неї, саме через цю картинку я вирішив Валеру попросити, аби ми зробили набір листівок.
Угу.
Безумовно, ця збірка – це фіксація в просторі і в часі. Безумовно, ця збірка – це про проживання людини на півдні, а, яка відчуває, яка не може не, не бачити того, що відбувається, не може не пропускати через себе, через свою реальність. Ти дійсно правильно сказала, так в описі написано, і ти зауважила з самого початку, що вірші з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік написані, ввійшли до цієї збірки. Для поетичних збірок загальноукраїнських це, на мій суб'єктивний погляд, занадто великий інколи розрив в часі. Це дуже довго. Але саме з таких текстів склалася моя історія, яку я хотів зафіксувати в двадцять четвертому році, і аби вона була. І зрештою з'явилася ця книжка.
Угу. Ще раз закликаємо всіх за бажанням дарувати дещо рідним, друзям. Є ще можливість. Та й взагалі-то не треба чекати на правду якоїсь конкретної дати. Просто беріть і даруйте. Андрію, загалом про рік двадцять четвертий. Ми просто на усі підбиваємо підсумки. Це такий період новорічних свят, поглянути на той рік, що минув. Як за твоїми відчуттями, от культурне життя, культурний рік двадцять двадцять чотири в Одесі, на Одещині, яким він був?
На мій погляд, він був більш насиченим, ніж двадцять третій, тому що люди, люди адаптувалися трошечки до реальності, а заклади, місця подій адаптувалися до, до повітряних тривог, реагують на це, люди частіше почали відвідувати культурні події. Я, напевно, більше задоволений, ніж а, так, більше задоволений, що відбуваються концерти, що е, приїжджають цікаві виконавці, артисти, е, що відбуваються спектаклі, що український театр не зупиняється, що музкомедія не зупиняється, що е, люди можуть щось подивитися, якось трошечки відволіктися. Що стосується літературного життя, теж все, все було файно, були і презентації окремі письменників в, в Одесі, і були літературні читання «Меридіан Одеса», які цього року вдруге проходили. Тож загалом На мій погляд, трошечки ліпше. Ми так чи інакше мусимо вчитися жити в цих умовах, обставинах, тому що, на моє переконання, і це очевидні речі, насправді, нам з цією війною, навіть якщо вона активна, її фаза зупиниться тут і зараз, і, і настане мир-мир, ми з наслідками цієї війни житимемо до кінця наших днів. А десь в пам'яті, десь фізично, десь а, глядячи на якісь е, знищені місця, будівлі. Тому прийшов час це усвідомити і вмонтовувати себе в, в цю реальність. Він прийшов давно, просто а, вже точно пора. Тому я вважаю, що культурне життя, наскільки воно може бути, а, звісно, в таких умовах а, насиченим, воно, воно було. Я тішуся, що в нас є в Одесі а, молода література, я тішуся, що а, виростають нові голоси, нові імена потрошки з'являються, що є поети, а, трошечки важче з прозаїками, але теж а, всьому свій час. А, Одеса таке місто, Одеса таке місце, а, яке не може не народжувати а, сенси.
Так, це правда. І додати навіть нічого, Андрію. Я дуже тобі дякую за відверту розмову, за те, що розповів навіть ексклюзив про книжку «Дещо» в нашому ефірі. Зі святами. Не святкуємо, відзначаємо, напевно, розуміючи всю складність нашої ситуації. І тримаємося. Дякую тобі дуже.
Дякую.